Всім привіт! Сьогодні я, як завжди, на найкращому українському сервері в G T A п'ять QuantRP. Це вже третя серія ШОУ ТАКСІ. Сьогодні я буду не просто працювати таксистом, а ще й роздаватиму гроші. Проте не просто так. Я буду ставити пасажирам запитання, і якщо вони правильно на них відповідатимуть, то будуть отримувати за це грошову винагороду. Цього разу буде чотири учасника, і цього разу я поставлю їм по п'ять запитань легкої та середньої складності. Питання будуть не з гри, а з реального життя. У кожного учасника буде шанс на одну помилку. Також він може зупинитися в будь-який момент після правильної відповіді та забрати виграні гроші, або ж продовжити далі. Максимальний приз для одного учасника двісті тисяч. За кожну правильну відповідь сорок тисяч. Зараз перейдемо до відоса, але спочатку оголошую переможців минулого відоса. Ви бачите їх на екрані. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свої гроші. Також оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Все, що потрібно, щоб взяти в ньому участь, це залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково бути підписаним на цей канал. А ще хочу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій власний промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти, плюс один ігровий рівень та платінум віпку на цілих сім днів.
Здорово.
Привіт, привіт, сідай, куди тебе? Постав мітку.
Маршрут побудовано.
Та я заспавнився, а ліцензії позлітали всі на водіння. <laughs> Я такий.
Поняв. Ну я тебе вітаю, ти попав у ШОУ ТАКСІ.
Ой, дякую, дякую.
А маєш бажання взяти участь у цьому? Ти можеш виграти двісті тисяч, буде п'ять питань.
Н- Не, з- не знаю, що до чого, но я за.
Добре, п'ять питань, двісті тисяч ти можеш виграти. За кожну правильну відповідь ти получиш сорок тисяч. Маєш право на одну помилку.
Ага. Я тебе зрозумів. Давай, а що за питання важкі якісь? По чому?
Ні, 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 з, з, з реального життя.
На рахунок чого? А, давай попробуємо.
Питання будуть легкі.
Давай. Надіюсь, я тупенький, давай.
Нічого, все буде добре. Ну то що, тоді перше питання, да?
Давай.
Ти можеш зупинитися після кожної правильної відповіді, а можеш піти далі.
Добре. Я піду далі. Ми- Нам недалеко їхати. Давай, бо мені треба туди, ну.
Добре, які... Давай тоді перше питання. Який напій виготовляють з винограду?
Вино.
Добре, сорок тисяч твоїх. Хто був першим космонавтом у світі?
Е, Гагарін?
Так, так, Юрій Гагарін. І тоді третє питання. Яка найвища гора у світі? Вже трошки тяжче. А в інтернеті не можеш шукати, якщо що.
Та я знаю. Еверест був.
Да, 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 Еверест. Е, так, тоді четверте питання, так?
Да, да.
Е, скільки областей в Україні?
двадцять шість.
двадцять чотири.
Або двадцять двадцять чотири. Я школу при.
Нічого, все добре, то у тебе є право на одну помилку, так що ти тільки що використав.
Добре. Бля, от бачиш, нахер, ну, таке дурне знаю, а таке не знаю.
Е,
Е.
нічого. Е, скільки тривала столітня війна?
І останнє?
Останнє, скільки тривала столітня війна? Але добре подумай.
Ой, напевно, сто років.
Добре, добре подумай.
Логічно. А, ну якщо наче не сто років, да? Ну а чого століття назвали? Я просто не знаю, наче сто років кажу.
Трошки більше, сто шістнадцять.
А, ну бачиш. Ну нічого, дві помилки на дві помилки.
Ну нічого, ти дивися, тоді давай так зробимо, так як ти був перший сьогодні, то я тобі накину половину виграшу.
Дуже тобі дякую.
Добре?
Якраз на ліцензії мені вистачить.
Вийди з цього.
Та мені тут та треба.
Ні-ні, то я тебе відвезу зараз, чекай.
Ну, дуже тобі дякую.
Все, дякую тобі за участь, я тебе відвожу, чекай.
Ага, так.
Привіт, сідай, куди тебе? Дай мітку, будь ласка.
Побудовано.
А ты видос какой-то снимаешь или ты просто по кайфу работаешь?
Я тебе вітаю, ти попав у ШОУ ТАКСІ. <laughs> Маєш бажання взяти участь?
Ну давай.
М, Можеш виграти двісті тисяч, буде п'ять питань, і за кожне правиль...
Давай, давай, давай.
за кожну правильну відповідь ти отримаєш сорок тисяч. Можеш один раз помилитися.
Давай.
Питань...
Давай, давай.
Питання будуть досить е, легкими.
Давай, давай.
Що, тоді перше питання. Яка столиця Канади? Яка столиця Канади?
Ого!
Е, можеш подумати. Можеш подумати трохи, але недовго, секунд тридцять. Також ти маєш право на помилку. Там далі буде трошки легше.
На що, на що? На що ще раз?
Е, Маєш право на помилку, якщо що.
А, ну тоді да, давай скіпну. Наступне запитання.
Е, Добре, тоді друге питання. Хто відкрив Америку?
Ну, я, я не помню этот, э, не помню имя, но фамилию помню.
Нормально, нормально. Ну, на мою похоже.
Ну да, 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 <laughs> из-за этого я вспомнил на самом деле. Ну там Колумб, а вот имя я не помню.
Да, да, да. Ну, все, я зарах... ну, зараховуємо. Ідемо далі чи забираєш вісімдесят тисяч?
А если типа, если этот, если я пойду дальше и не отвечу, то они сгорят, правильно?
Да, да, да.
Ну давай дальше.
Добре, тоді. Тоді третє питання. Як найзв- називається найбільший океан? Як називається найбільший океан?
Тихий?
Так, правильно. Ідеш далі, так?
Да, да, да.
Яка планета найближча до Сонця? Яка планета найближча до Сонця?
Да, я понял, понял. Ну, пускай этот Меркурий будет.
Правильно, ти не промахався.
Это наугад, это наугад было.
Ні, ну по ти попав, ти попав. Що, тоді останнє питання, чи забираєш е, це, що виграв?
А какой балик?
сто шістдесят тисяч.
Давай лучше заберу. Все, спасибо.
дев'яносто п'ять. Тобі дякую за участь. Куди тебе кинути?
Да. Та я тут, я тут, я тут.
Дай мені мітку.
Я сюда якраз.
А, да?
Все, давай.
Давай, давай.
Гарного дня тобі.
Тобі також, давай, удачі. Я тебе вітаю, друже, ти попав у ШОУ ТАКСІ. Маєш бажання взяти участь? Тебе буде можливість виграти.
Звичайно.
Тебе буде можливість виграти двісті тисяч і буде п'ять питань. Кожна правильна відповідь.
Ну, давай попробуємо.
За кожну правильну відповідь ти будеш отримувати сорок тисяч і будеш мати право на одну помилку, якщо що.
Давай, давай попробуємо.
Питання будуть досить легкими і вони будуть з реального життя. Що, перше питання тоді?
Давай, давай.
Яка тварина вважається найрозумнішою?
Хм, треба подумати. Я думаю, собака.
Е, ще можеш подумати трохи.
Дельфін, можливо.
Так, так. Дельфін, дельфін, правильно. Е, що, йдемо далі? Чи забираєш сорок тисяч?
Давай далі, летимо далі.
Е, у якому році Україна здобула незалежність?
Блін, як я пам'ятаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
Правильно, правильно. Е, я тебе вітаю, ти виграв вже вісімдесят тисяч. Ідеш далі?
Давай попробуй ще раз.
Е, хто є автором Ромео і Джульєтти?
Вільям Шекспір.
Правильно. Ще плюс сорок тисяч. Ідеш далі?
Давай, я думаю, чуєш, я думаю, що я забираю приз.
Добре, тоді ти виграв сто двадцять тисяч. Забираєш їх, так?
Давай, давай.
Ну, ще два питання, в принципі, можеш, якщо хочеш, відповісти. У тебе є право на помилку.
Та ні, я думаю, що я забираю приз.
Ну так, але дивись, якщо я тобі зараз задаю питання, ти помиляєшся, то ти забираєш цю суму, що ти виграв, і ще плюс сорок тисяч за це питання.
Ну ладно, давай, давай.
Що, ще одне питання, так?
Давай.
Яке місто є найнаселенішим у світі?
Блін, чесно не знаю, я думаю, або Нью-Йорк, або Токіо.
Щось одне.
Давай Токіо.
Правильно, так, я. Ну що, я тебе вітаю, ти виграв сто шістдесят тисяч. І це без права на помилку, так що <laughs> можеш ще раз, і можеш іти на останнє питання. І тоді забрати цілих сорок.
Та давай, якщо, якщо б...
Давай, давай.
Давай, давай, ще останнє.
Хто винайшов лампочку?
Я думаю, м, Нікола Тесла.
Ой, ні, неправильно. Томас Едісон. Ну нічого, у тебе було право на помилку, так що я тебе вітаю, ти виграв двісті тисяч. Бач, я казав іти далі. Я казав іти далі.
Я н- навіть не вірю.
Вийди, я тобі передам приз. Все, тримай.
М, Ого, дуже дякую.
Тобі дякую за участь. Куди тебе? О, привіт, куди тебе? Сідай.
До, до казіка, до казіка, може до казіка.
Мітку, мітку дай.
Маршрут побудовано.
І я тебе вітаю, ти попав в ШОУ ТАКСІ. Ти маєш можливість виграти двісті тисяч. Маєш бажання взяти участь.
Да, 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 давай.
Буде п'ять питань, і за кожну правильну відповідь ти будеш отримувати сорок тисяч. Маєш право один раз помилитися. Усього в загальному можеш виграти двісті тисяч. Що, перше питання тоді?
Давай, давай.
У якій країні винайшли піцу?
Ну, я думаю, чисто логічно в Італії.
І правильно. Правильно. Ти виграв сорок тисяч. Ідеш, ідеш далі чи забираєш цю, цю суму?
Да, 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 давай дальше.
Добре, друге питання. Хто є автором Кобзаря?
Е, Шевченко.
Правильно, Тарас Григорович. Ідеш далі?
Да, да, да. Да, давай ще раз.
Третє питання. Яка валюта в Японії?
В Японії.
Маєш, маєш право, якщо що, на помилку, але піддивлятися не можна.
М,
Теж кажу зразу.
Блін, в Японії навіть не знаю.
Добре, подумай.
Ну, не гривня, не долари, не євро. <chuckles>
Ну, ясно, що не гривня. Що, бере...
Не знаю, не знаю, давай.
береш право на помилку, так?
Да, да, да.
Добре, тоді наступне питання, чи забираєш те, що виграв?
Давай наступне.
Добре. Яка річка найдовша у світі?
Найдовша Амазонка?
Правильно. Ідеш далі? В тебе залишилося ще одне питання, щоб виграти двісті тисяч.
Да, давай, там останнє питання.
Так, так.
Да, давай останнє питання, давай.
У якому місті знаходиться Біг Бен?
В Лондоні?
І правильно, так. Я тебе вітаю, ти виграв двісті тисяч.
О, а добре, а можеш сказати, де, де це буде? Подивитися хочу, цікаво буде.
А ти знаєш, де ти підписаний, напевно, що?
А де, скажи свій канал.
Е, Conor Soprano, брат. Conor SOPRANO.
А, зараз гляну. Все, підпишусь, дякую, дякую.
Давай, підписуйся.
Блін, дуже дякую.
Давай я тебе на казик відвезу. Тобі дякую за участь. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступний відос вийде одразу, як тільки тут назбирається сімдесят лайків.